<coughs> Насмарк. Це жах. І всім салют, любі друзі, на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от набор Mega Bloks, тобто MegaConstrux. Чекай, якось так вони. Construction. Коротше, оце від Mega Bloks, тільки вони зараз якось поміняли назву, я вже не пам'ятаю як. Наборчик HALO по одній з моїх любимих ігор, яку я ні разу в житті не грав, але бачив проходження всіх 5 чи 6 частин. І це по пару раз я передивлявся. Що спонукало мене купити цей наборчик, я передивлявся в одного україномовного українського ютубера, він говорить по-російськи, Dominatus Space, в нього був цей наборчик. І я прям передивлявся деколи, коли оце моніторив HALO по пару разів. Цей наборчик, думаю, блін, я його таки знайшов і бах, купив, він же в мене 2 роки лежить. Ніяк не можна на нього зробити обзорчик. Це ми маємо Ghost. Ні, це не Ghost, це Banshee Strike. Це Banshee, а Ghost це такий маленький спідер-байк. Да. Ну що ж, давайте розглянемо інструкцію. Ось така от інструкція, Mega Bloks. Тут ми маємо ту, як він збирається, тут реклама інших наборчиків, які б я, звичайно, би хотів. Перечислення всіх деталей, як фігурку скласти. Ну і помаленьку ми збираємо цей крутецький мега наборчик, як посадити фігурку туди. Реклама інших наборчиків. Оце я дуже хотів, оцей CNH23. Бо тут генерал, я забув, як його звали, генерал Ковенанта, мені дуже подобається. Ось як цей персонаж виглядає в грі. Дуже класно. Оцей наборчик я би хотів, оцей я би хотів. Коротше, багато наборчиків я би тут хотів. У мене є два набори, є ось цей і ще є такий маленький battle pack з Мастером Чіфом, я вам пізніше покажу. Ну, класний наборчик. О, тут навіть по-російськи, в сраку Росію, удар Банші називається так наборчик. Banshee Strike мені більше подобається. Коротше, на інструкцію ми погляділи. Що, коробку хочете подивитися? Ну, така от коробенція величезна, якщо чесно. Мега велика. Тут нічого цікавого, все практично те саме. Як виглядає Covenant Elite в грі. Все дуже класно. Все максимально класно. Давайте ж подивимося на самий наборчик, на постройку, на фігурку. Давайте першим подивимося на фігурку Еліта. В дуже цікавій окрасці. Звичайно, зі зброєю в нього цей голкомет, ігломет. Ну, непогано, непогано. І коли я перший раз отримав цю фігурку, тут дійсно феноменальна деталізація. Просто неймовірна. Якщо ви тако подивитеся, Ці маленькі детальки, так все ідеально пророблено. Я від цього дуже кайфував. Він виглядає так, як воїн арбітра. Як це його отряд називався? Мечі Санхіліоса. О! Він прям виглядає на одного з цих чувачків. Тут в описі на коробці ніде нічого не написано. Ой, дурацькі ремонти, боже мій, як я їх не переношу. Вибачайте, що це ви чуєте, але нічого не поробиш. Обзорчик треба зняти. Да, можете поставити дизлайк за це. Фігурка дуже класна. Тут ми можемо розглядіти його лице, його дирку в голові, для того, щоб його шолом надіти, його бойові обладунки, цей ігломет. Ну, кстати, деталізація дуже крута, фігурка максимально подвижна і класно виглядає. Ідеально для стоп-моушена. Прям ідеально. Мені дуже подобається, я дуже кайфую. У мене в колекції є два еліта. Одного я заказав з Аліекспреса. Оцього чувачка мені положили в подарунок, коли я купляв цей Battle Pack з Мастером Чіфом. Це старий вид Ковенанта, це Стражник, по-моєму, що. Тільки це старий молд. Але все одно класно, він білий, він класно виглядає. Ну, коротше, в мене два воїна Ковенанта є. Ну, класно. Чотенько, непогано. І сама постройка. Ось як вона виглядає. Цей банші. Класна постройка, виглядає воно практично так, як в грі. Все те саме. Принти є унікальна деталь, ця величезна, на ній є принти. Тут ззаді зроблено як турбоускорителі в виді цих лезвій, мечів, воїнів-санхілівців. Чи ж воно від'єдналося? О, добре. Назад. Тут у нього такі закрилки є. Бах-бах-бах. Спереду 4 такі бластера. Ну, класно виглядає, дуже класно, дуже атмосферно. Всередині скромно, дуже скромно, тільки два важеля для управління. Ніякої наклеєчки немає, ні нічого. Тут запасна пімпка, яку я сюди приклеїв. Ну ладно, єдиний недолік, хоча це недоліком не назву, тут можна це змінити, це то, що кабіна не прилягає повністю, оця верхня до нижньої, до самого корабля. Хоча це взагалі не замітно. От як ви тако збоку поставите, да, це замітно. Можна тут оце переробити.
Можна. Тут, коротше, оці детальки дві треба забрати, і тоді воно буде повністю закривати. Але я і так довольний дуже цим наборчиком. Мені прям в кайф. Якщо будете мати можливість купити це, купляйте. Купляйте з превеликою радістю. Наборчик дійсно топ. Також, любі друзі, якщо ви захочете, щоб я ще зробив обзорчик на наборчик Lego, це буде ось такий от Battle Pack з Мастером Чіфом і Brute Warrior. У нього тут більше зброї було, тільки я не знаю, де воно, воно десь в мене там лежить. Дуже теж класна мініфігурка, ідеально продеталізована. Максимально класно. Також ще що в мене є, моя недавня покупка. Це був ось такий також Battle Pack. Тут маска Мастера Чіфа сіренька. І там йшли в комплекті два таких ось спартанця. Бо в мене оце був Банші, два Еліта, Groot Warrior, а Мастер Чіф один. Да, я знаю, що він впорається зі всім, але в нього вже для підкріплення є два таких от чувачка. Дуже мальовничі, один сіренько-салатовий, другий червоно-оранжевий. Так що в мене вже така маленька армія вистроюється. Класно, класно, мені, я дуже люблю світ Halo, це один з моїх любимих ігрових світів. І взагалі історія ця поглиблена, якщо в ній більше покупати. Є такі короткометражки, мультсеріал про історію Halo, раджу всім подивитися. І да, напевно, треба буде ще купити якийсь Battle Pack, якийсь наборчик, тільки зараз на AliExpress їх прям я дуже мало бачу. Але нічого, я, як то кажуть, наверстаю упущене. Попрошу, любі друзі, поставити лайк, підписатися на канал, написати якийсь коментар, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, може освітлення не дуже, може я забагато говорю. Да. І ще я вам щось покажу. Бах, купа парфумів. Це мужик, да, мужичок. А там дерев'яний чоловічок показує від серця до сонця. <laughs> Надурив. <laughs> Ну ладно, все. Всім бажаю гарного дня, вечора, смачного, хто їсть. Пока-пока.